Привіт, мене звати Ірина, я майстер бровист ламімейкер в салоні MARLEN BEAUTY. Бровистом-ламімейкером я працюю півроку, але кожного разу проходжу нові курси для нових знань. Найбільше мені подобається фарбування і ламінування брів, адже саме ці процедури можуть показати бездоганний результат навіть на самих неслухняних бровах. MARLEN BEAUTY працює два місяці, але тут настільки крута команда, що відчуття навіть набагато більше. Я рекомендую записатися до мене на брови, де я зможу показати і підкреслити усю красу ваших брів. Я дуже люблю малювати і створювати щось дуже красиве, тому саме брови об'єднали усе те, що мені близько до душі. Перший факт про мене. Я дуже люблю тварин і маю кішку Мілку. Вона трішки агресивна, але дуже мила. Другий факт про мене. Я зовсім не вмію плавати, але дуже люблю засмагати. І третій факт про мене. Колись я працювала юристом, а зараз бровист. Всім гарного дня! З нетерпінням чекаю вас до себе на красиві брівки і вії. До зустрічі в MARLEN BEAUTY!